Ці два дні були дуже насичені. Наступні, я надіюсь, будуть такі самі. Що можу сказати, що тема незвична трохи, як на мене, для екології, оскільки це аналіз політики, але він прямо торкається впровадження екологічних змін. Зараз проходить КОП двадцять сім, і якраз аналіз політики, він прямо відноситься до того, що буде через п'ять, десять, двадцять років. Тому ця тема супер важлива, потрібна і дуже важка. І дуже складна. Аналітична складова в екологічних організаціях має бути, бо все частіше органи влади будуть думати, що робити, як робити, навіть в умовах війни, який буде вплив. І, власне, без аналітики ми просто будемо тикатися кудись, змінюватися і працювати без результату. Так, і третя думка. Ага. Тому, власне, сам аналіз політики, цикл аналізу політики показує, де громадські організації, екоактивісти можуть поєднати власні зусилля з аналітиками, вплинути на владу, допомогти в прийнятті рішень та зробити ці рішення більш ефективними, корисними. У мене вже є ідея, насправді ідеї, тому що я, побачивши цикл аналізу політики, розумію, що можна запропонувати взяти цей, цей, цей елемент і зробити по ньому проекти, які потім підуть далі в впровадження. Оскільки організація зараз роздумує над тим, яку аналітику робити, де саме, на якому етапі. Тому от, власне, вчорашній день, там, де говорили про загальні засади, був дуже корисним, і я от думаю, приїду, розповім, покажу, будемо думати і робити.